Друзі, всім привіт! До вашої уваги кашпо на патріотичну тематику. От ось таке одне. Воно йде на п'ять літр. Ось такий низ. І отаке кашпо на сім літр. Ось такий низ. І, і верх, дно. Це теж замовлення. Буде ще, буду ще в'язати другий, другий кашпо. Трошки таке саме, тільки різ, другі кольори будуть. Ну, кольори будуть теж патріотичні, тільки все наоборот. От. Так вийшло. Ну, гарний він виглядає дуже гарно.